Центральна площа Херсону. Сюди люди приходять для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, а також скористатись пунктами незламності. Проте окупантів навіть не зупиняє те, що вони стріляють по багатолюдних місцях. Сюди серед білого дня в будівлю Херсонської обласної адміністрації прилетів ворожий снаряд. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Сьогодні об 11 був прильот у будівлю обладміністрації. На цей час немає інформації про постраждалих. Ми будемо надіятися, що нікого не зачепило, ніхто не постраждав, всі живі. Там було ми були зараз там. Там два поверха зруйновано, пробило і, ну, руйнування дуже серйозні.
Я просто даже не ожидала. Я сиділа на дивані просто, і була тишина, ну якби не було. Обычно, коли стріляють, я хоч куди-то там виходжу туди. А це була именно тишина, різко просто удар, і все, і стекло попадало. Дуже переживала, що в мене тут люди не стояли, щоб нікого не травмували.
Російські загарбники наносять нищівні удари по місту Херсон, руйнують будинки, як багатоповерхові будинки, так і приватний сектор, підприємство. Влучають навмання. Сьогодні так само було влучено у приватний склад. Зараз там триває пожежегасіння, дуже серйозна пожежа. Товар місцевих підприємців, які заробляли цим на життя собі та своїм родинам, знищено. Окрім того, обстріляно кілька вулиць. І, як ви бачите, ворог вже дійшов до того, що чергове влучив в адміністрацію. Тобто вони не змінюють свої терористичної тактики, залякування місцевого населення, залякування українців. Ніякого військового змісту в подібних обстрілах немає. Немає сенсу бити у порожню будівлю. Нічого, окрім тероризму, це не викликає. Проте Херсон – це Україна, був, є і буде.